1й+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. Чоловіча фліска, розмір М. Такий фліс може бути і жіночий, і чоловічий, розмір 42. Жіноча плотна фліска, розмір XL, фірмова. Ще один плотний фліс чоловічий, розмір L. Жіночий тедік, розмір L. Жіноча фліска на замочку, розмір L. Такий жіночий фліс теж на замочку, розмір L. Флісова безрукавка, розмір М. Чоловічий фліс, розмір L. Така яскрава фліска жіноча, розмір L. Жіночий фліс, розмір М. Жіноча фліска, розмір М. Чоловічий фліс, розмір С. Жіноча фліска, розмір М. Ще один жіночий фліс на замочку, розмір С. Жіноча фліска великого розміру. Жіночий фліс, розмір С. Така жіноча фліска, розмір М. Плотний фліс може бути як курточка, розмір L. Легесенька жіноча фліска, розмір 46. Жіноча безрукавка, розмір пише 18. І остання це чоловіча фліска, ну може бути і жіноча, розмір М. Це був фліс, 1й+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.